Так, ось такий цуцик пластиковий. Світяться очі, вушка рухомі, ніжки рухомі, лапки. Єдине відломлений хвостик. Так, міцний пластик, працює від батарейок. Далі акульонок в блакитному кольорі. По стану він у нас є пожовтіння з однієї сторони. Ось тут пластику, тут такий яскраво-блакитний, тут є пожовтіння. Має гумовий хвостик, по функціям працює від батарейок, є контакт, який ми зажимаємо, він співає пісеньку, але, на жаль, не рухає хвостиком. Тобто просто гратися, слухати пісеньку можна, можна, це для ванни взагалі іграшка, але він повинен ще плавати, махати хвостиком і плавати. Можна його просто опускати в водичку, і він буде співати пісеньку та купатися з вашим малюком.